Всім привіт! Радий вітати вас у новому турнірі. Проводимо зараз кваліфікацію і починаємо грати перший тур. Кваліфікацію проводжу, як завжди, з записом відео, щоб не було жодних питань чи підозр, чесно чи не чесно. Так, всі тридцять сім учасників додані. Номери посіву розподілені зараз в тому порядку, в якому я їх вносив, тому я декілька разів поклацаю, щоб це дійсно було випадково. Зберігаємо і переходимо тепер до матчів. А, перший раунд. Окей, пари у нас вже створені. А, Добре, цікаво. У нас тридцять сім учасників, тобто один гравець, один учасник буде пропускати матчі а, в одному турі. Тут система вже малює перемогу. А, давайте перейдемо на публічну сторінку і подивимось, чи воно дійсно там вписано вже як має три очки. Ні, просто completed. Дивимось сюди. Саймон. Так, тут типу стоїть нуль, один, але все по нулях. А, один матч. Окей. У будь-якому разі будемо відстежувати і після шести турів кваліфікації подивимось, скільки людей з кількістю матчів менше шести не потраплять в дивізіони. І тоді проведемо голосування між всіма учасниками, як вирішити це питання. А поки що пари вже сформовані. Я їх зараз закину в Telegram, також скину посилання на цей сайт. І можна починати грати. Граємо сьогодні, завтра.
А, бажано зіграти всі матчі до неділі, але якщо у когось не вийде, то я думаю, неділя ще додатковий день для того, щоб завершити перший тур. Всім дякую і нехай щастить!